Тут могла бути ваша реклама. Її тут нема, та й взагалі реклами, зовнішньої реклами по Одесі скоро стане набагато менше. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Що не так з рекламою? Та все не так з рекламою. Агенція бухгалтерських послуг, якісь велетенські вивіски Хотел Даркмен. Взагалі якась е, дуже расистська і страшна назва, незрозуміла яка. Е, різні оці от стенди, борди, кави, аптеки, оптики. А, що в нас ще? Та в нас все що завгодно є. Тільки всього цього дуже багато, воно все наліплено, дуже некрасиво, і це викликає занепокоєння. Кого саме це викликає занепокоєння? Ми про це вже якось вам розповідали кілька місяців тому, думали, що все таки заглухне. Не заглухло. Читаємо. Передбачено внесення змін, скасування і прийняття нових схем комплексного розміщення зовнішньої реклами. Це заявив начальник управління реклами Одеської міськради Ігор Слюсаренко. Діючі схеми, якими передбачені розміщення рекламних конструкцій в історичній частині міста, ось тут, стали повністю неактуальними. Після чого? Після включення історичної частини міста Одеси до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Перекладаю на цивілізовані слова для тих, хто цього не зрозумів. Оскільки історична частина міста входить до е, спадщини ЮНЕСКО, то начебто в ЮНЕСКО не повинні е, якось схвалювати оці от а-ля пювяті величезні написи скрізь, які не відповідають концепції і духу історичної старої частини міста. І тому їх було вирішено замінити на компактні, красивенькі і такі, які нікому не заважають, тому що в нас ось, будь ласка, пам'ятка архітектури на кожному кроці наліплена. Але Бог із ним. Абсолютно будь-хто при тямі, хто живе в місті, хто тут буває, хто приїздив сюди, перепрошую, навіть з ЮНЕСКО, неозброєним оком бачить, що реклама – це не найпечальніше, що повинно, власне, бентежити людей з ЮНЕСКО. От що повинно цікавити людей з ЮНЕСКО і насамперед Одеську міську раду. Те, що саме місто знаходиться в такому неналежному стані, що ліпи на нього рекламу, не ліпи на нього рекламу, його це дуже не врятує. Кажуть, тут косметичним ремонтом ти не відбудешся, тут кругова підтяжка обличчя потрібна по всьому місту. Але це чомусь нікого не цікавить. Цікавить те, що потрібно міняти вивіски. Оце, оце, наприклад, буде зніматися і буде встановлюватися щось зовсім інше. І більше за те, не просто у вивісках справа.
Значить, от невдовзі, наприклад, у цього прекрасного мужчини тут вже може не опинитися. Натомість в місті встановлять сучасні і більш компактні цифрові борди і розглядається можливість встановлення медіафасадів за сучасними технологіями. Тобто на старому рухомості нашого прекрасного міста, яке під власною вагою осипається і валиться, ми тільки що вам продемонстру... продемонстрували, як це виглядає, будуть встановлюватися якісь медіафасади. Цифрові борди заполонять Одесу. І це буде так само прекрасно, як в Лос-Анджелесі де-небудь, але не буде, тому що ми ж знаємо, чим це закінчиться. Будівля залишиться в тому самому кошмарному вигляді, вивіски познімають, грошей відмиють на нових, а скільки відмиють на цифрових бордах, Вітя? Мені страшно подумати, скільки це грошей відмиють. Але, тим не менше, значить, громада занепокоєна. Пан Слюсаренко нам непрозоро про це натякає, тому в якомусь ближчому майбутньому ми чекаємо на те, що наше місто, особливо історична його частина, набуде зовсім-зовсім іншого вигляду. Локального, красивого і такого, яке відповідає вимогам ЮНЕСКО. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Пишіть нам в коментарі, бережіть себе і до зустрічі.